Усім привіт, друзі! Зараз розповім вам цікаву історію. Дзвонять мені з одної з СТО і кажуть: "Бодь, нам треба відремонтувати ГБЦ 1.6 Калина". Запитав, чому зняли головку, що трапилось, сказали, пропала компресія, скоріш всього, прогорів клапан. Кажу: "Добре, привозьте, продефектуємо, складемо смету і будемо вирішувати, що робити". Значить, привезли мені її, я її розібрав, продефектував. Так, звісно, клапана тут згоряні, зношені, всі чорні. Далі, постіль розпредвалу також тарабан сумасшедший, постіль потрібно ремонтувати, ще й загризена. Далі, ну, клапанів нема, втулок теж тут немає, зараз покажу вам. Бачите, втулки. Ця ГБЦ ще ні разу не ремонтувалася. Власник цього авто один, купляв його з автосалону. Далі, сідел немає, все згоріло нахрен. Поварить треба також. Місць 5 я тут нарахував, що потрібно попідварювати. В общем, повний капремонт, повна реставрація, щоб довести її до діла, щоб вона їздила, щоб людина не знала горя. Смету я склав, вийшло більше 12 тисяч гривень під ключ із запчастинами. Цю інформацію СТО передало власнику, на що власник, звісно, сказав, що ні, це дуже дорого, нічого робити у Богдана не буде. Питань нема, кажу, пацани, забирайте, я їх все скидав у відро, і вони забрали цю головку. Через там днів 5-4 мені опять дзвонять, скидають фотографії беушних головок. Я на це трачу свій час, кажу, да, можна брати, да, не можна брати. Варіантів 5-6 мені скинули, я всі забракував. Ще проходить днів 5, це вже десь днів 10, а то й трошки більше проходить. Скидають ще один варіант головки і кажуть: "Бодь, оцю заказуємо, хочемо заказати її на твою пошту, і щоб ти передивився її". Кажу: "Хорошо, мої послуги будуть коштувати там подивитись її, привезти її собі в цех, відрегулювати, кажу, десь близько 1000 гривень". На що вони погодились. І, в общем, чекаємо цю посилку. Це вже пройшло десь півтори-дві неділі, щоб ви розуміли. Машина висить на СТО, розібрана, на підйомнику, йде простой, время пікає. Приїжджає ця ГБЦ, дивлюся її на почті, відео я вкладу коротеньке. Ну, там мусор просто. У нас головка 1.6, приїжджає 1.5. Розпредвал вроді нормальний, но сьоділ нема. Втулок, скоріш всього, там теж не буде. Клапана навіть не притерті, все в маслі загажене. Коротше, ту ГБЦ треба теж ремонтувати. І та ГБЦ, щоб ви розуміли, коштує 9 тисяч гривень. 9. І плюс мої послуги.
Звісно ж, власник сказав, що ні, не будемо її брати. По ітогу історія у нас закінчується тим, що СТО сказало власнику: або ви даєте нам кошти за нашу роботу, за наш потрачений час, за простой підйомника, або Бодя робить нам ГБЦ, щоб було все чітко. На що власник, звісно, сказав: звісно, звісно, хай робить Бодя. От така історія, друзі, це буде у нас перша частина. Запускаємо в роботу ось оцей металолом. По-іншому поки що я не можу це назвати, вона усосана в ноль. Якщо ви розуміли, дивіться, термостат, якість антифриза, яка там залита була. Це один власник, один, який за авто взагалі не дивився. Йопт, дивіться. Понімаєте? От така історія. Тому те, що спочатку кажеться дорого, може бути на самом деле дешевше, ніж те, що кажеться дешево. Тому що за 9 ви купуєте кончену усосану голову, яка просто вичищені камери згорання, шліфована площина, а все інше мертве. І потім її також потрібно ремонтувати. Тому я кажу, ремонтуйте свої ГБЦ або купуйте у перевірених уже відремонтовані. Додам, що та головка, що приїхала, зі слів продавця, готова була до встановлення після ремонту. Щоб ви розуміли, після ремонту і готова до встановлення. На цьому першу частину закінчуємо, я її запускаю в роботу і прикладу відео тієї ГБЦ. Все, слідкуємо, підписуємо, ставимо лайк. Дивись, що нам приїхало. Це головка 1.5. Дивись канали. Блядь, воно, звісно, херово видно. Просто все загажено. Там ще й видно, як масло тече. Дивись. Хто і що робив. Дивись на клапан. Воно, бачиш, він навіть не притертий, чорний. Сідла, сідла. Блядь, як тобі показати? Сідла нема, воно, бачиш? Просто нахер вигорівше. Так само і впускне, дивись. Бачиш? Сідла нема. Все, що зробили, це почистили камери згорання і шліфанули її. Далі. Тут ось дивись, що робиться. Дивись. І плюс до всього це у нас 1,5 головка, 21083. Распредвал інжектор, распредвал нормальний на перший погляд. Ну все, стаканчик, дивись, ось я його навіть прокрутити не можу. Бачиш? А должен прокручуватися. Ось. Кулачок вверх, стаканчик должен крутитися. Він навіть не крутиться. Бачиш? Мусор.